Не так сталося, як гадалося, і от фігура генерала, вона для нас запалює оптимізм,
Вона зберігає його. Тобто треба розуміти, що Келлог, він не є, ну знаєш, українським патріотом, він не є тим, хто хоче за будь-що врятувати Україну, але він є здоровим реалістом, він є аргументованим нормальним консерватором, який чітко каже про те, що Україну треба підтримувати не тому, що Україна там така хороша, чи не тому, що президент Трамп має бути таким добрим і хорошим лібералом, а тому, що підтримка України, перемога України – це перемога Сполучених Штатів.
зберігає.
А тому він чітко каже, що ми маємо дати Україні зброю, якщо вона буде йти на переговори. Україна сама говорить, що про те, що хоче йти на переговори. І Росія не буде хотіти так само дипломатичного вирішення, як Україна. І тому Келлог наголошує, що чим більше Росія буде чинити спротив будь-яким перемовинам, тим більше зброї підтримки має отримувати Україна. Бо зрозуміло, що в такий момент кидати Україну не можна. Тому сказати, що Келлог абсолютно наш чувак, ми не можемо. Але при тому, що його позиція аргументована, адекватна і правильна, ну, мені здається, це доконаний факт.
Ось про цю публікацію The Economist ти чув, та? От і про розмірковку журналістів. Що ти думаєш, наскільки це може бути і матиме стосунок до реальності за всіх вихідних умов?
Ну, знаєш, це якраз те, про що ми з тобою навіть в ефірах неодноразово казали, що так, Трамп непередбачуваний, він небезпечний, але так само, як він небезпечний для України, він так само цією непередбачуваністю небезпечний і для москалів. Ну, тобто, які в них гарантії, що Трамп другого терміну – це буде той самий Трамп першого терміну, який казав, що Путін класний політик, з яким треба мати розмову, якому він вірить більше, ніж своєму директору розвідки. Та й тим паче, росіяни починають забувати, що саме Трамп нам передавав першу зброю, що саме Трамп вислав 35% російського посольства і що саме Трамп віддав наказ на знищення першої роти вагнерів у Сирії. Тому насправді ось те, що пишуть журналісти The Economist, мені здається, це адекватне бачення того, хто такий Трамп. Так, він небезпечний, але він небезпечний для усіх. І те, що він непередбачений, не означає, що він буде непередбачений виключно для союзників. Тобто він буде непередбачений для Москви, він, до речі, буде непередбачений для Пекіна, бо було дуже багато супутніх публікацій, що, мовляв, Китаю буде з ним зручніше. Ні, абсолютно не буде. Бо де гарантія, що він буде себе вести абсолютно так само, як і на першому терміні. Тому, от підсумовуючи, я повністю погоджуюся з цією публікацією, просто варто ще додати, що не забуваємо, що непередбаченість Трампа компенсується його економічними та іміджевими інтересами. А в нашому випадку, що економічні, що іміджеві інтереси, на щастя, поки що грають на стороні України.
Саш, Трамп же ж ані пари з вуст, насправді, це, певне, абсолютно правильно, та за нього говорять всі, хто хоче, та й радники, і журналісти, і телевізійні ведучі, і лідери думок, і так далі, тому подібне, формуючи тенденції, правильно, і окреслюючи вектори. Ти за цим слідкуєш прискіпливо. Скажи, може ми щось пропустили в тих, ну, давай так я скажу, популярних тенденціях і векторах, про які завжди і скрізь говорять, в тому числі і українські журналісти. Ти читаєш уважно і американську пресу. Ми цілком, можливо, щось пропустили.
Тут цікава штука, яка стосується і України, стосується багатьох інших тем. Те, що помітили наші західні колеги. Дивись, ти правильно абсолютно кажеш, що Трамп мовчить, і він дає можливість своєму оточенню, ну, в першу чергу, Дональду Молодшому, Ілону Маску, Вівеку Рамасвамі, спікеру парламенту Джонсону висловлюватися про всі теми. От, скажімо, вся ця братія засудила рішення Байдена передати нам далекобійні ракети. При цьому сам Трамп дійсно ані пари з вуст. І ми побачили, що якби громадськість американська, ми побачили, що союзники американські, вони навпаки підтримали таке рішення Байдена. І тут потім почала спливати інформація, що Трамп, мовляв, про нього знав, Трамп його також підтримував, Трамп з Байденом про це спілкувався, але знову ж таки сам Дональд нічого не коментує. Це ось таке мовчання Трампа по ключовим питанням, це з однієї сторони перевірка, тобто він все-таки завжди залишається людиною, яка йде за найбільш популярними рішеннями, і він бачить, що підтримати Україну зараз популярно, а тому він не підтримує своє оточення, і вони якби підставляються, щоб дати йому розуміння того, що зараз популярно. А з іншої сторони, знаєш, мовчання людини, яка до цього писала по 65 твітів на день, ну воно більш промовисте, ніж якби він щось заявляв. І поки що, знову ж таки, це мовчання грає скоріше на руку союзникам Сполучених Штатів.
Тоді, коли кажуть у пресі, що він так чи інак по менш публічним каналам і по, може, більш формальним каналам спілкується і з європейськими лідерами у тому числі, і каже, більше ставить питань і слухає щодо ситуації в Україні, зокрема. Це історія про що? Про те, що сигнально нам дають зрозуміти, що його рішення і адженда сформована, чи все ж таки дійсно процес тільки йде?
Процес тільки йде, процес тільки зараз запустився, тобто тільки зараз Трамп починає розуміти, в яку сторону йому працювати з Україною, в яку сторону йому тягнути цю стратегію, чи потрібна повноцінна підтримка, чи потрібні переговори. І найголовніше, що нам це показує, що Трамп вивчив уроки свого першого президентства. Це вже не той антисистемний, знаєш, такий трохи смішний імпровізатор, який просто каже, а я зроблю так, не вийшло, а я зроблю інакше. Це зараз людина, яка трохи зрозуміла, як працює американська державна система, Як працює військова система, і те, що Трамп може слухати європейців, те, що він з ними в контакті, це абсолютно для нас позитивний сигнал. Бо, до речі, трохи підніму навіть настрій нашим глядачам. Всі чомусь згадують, коли про Трампа і європейських політиків згадують лише Орбана. А давайте не забувати, що у Трампа абсолютно класні, навіть кажуть деякі люди, дружні відносини з новим генсеком НАТО Рютте, що в нього достатньо близькі відносини з Джорджією Мелоні, що він на короткій нозі з президентом Дудою. Тобто так чи інакше, але в Європі є достатньо політиків, які дружні і до України, і до Трампа одночасно. Себто ми маємо ситуацію, коли дійсно йому є кому там слухати, і що найважливіше, ті, кого він там слухає, говорять абсолютно проукраїнські тези. Тому Трамп, скажімо так, змінився. Трамп змінився в кращу сторону, і щодо України він ще формує свою стратегію, а значить, вона ще може стати оптимістичною.
Ти коли про це споминаєш, знаєш, в мене чітке враження є, що ти читаєш телеграм-канал «Буда в Конгресі». От його автор теж про це пише. От теж про це пише. Ти розумієш? Його теж зовут Олександр КРАЄВ, ну я не знаю, може тут якесь співпадіння.
Знаєш, нас ніколи не бачили в одній кімнаті, тому це абсолютно дві різні людини.
Конспірологію ми теж будемо, можливо, впроваджувати, але я тебе запрошую на стрім на YouTube-каналі Прямого. Там ми про конспірологію поговоримо. Добре, Саш? Ми домовимося про це.
Обов'язково. Обов'язково.
Спасибі тобі, що ну от сьогодні на фоні не добуду, але в стрімі ми все добудуємо. Ми все добудуємо.
Обов'язково.
Олександр КРАЄВ, автор телеграм-каналу «Буда в Конгресі», експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Києво-Могилянської академії, був з нами на живому зв'язку.